Вправа 1604. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, нам потрібно обчислити 1 плюс 2, відняти 3, відняти 4, плюс 5 плюс 6, відняти 7, відняти 8, плюс і так далі, плюс 997, плюс 998, мінус 999, мінус 1000. Ну що ж, як можна обчислити? Я пропоную розділити всю цю суму на групу по 4. Тобто, яким чином записуємо, що це дорівнює, давайте перенесемо. Отже, перенесемо. Тобто я запишу як 1 додати 2, відняти 3 і відняти 4, додати. Наступна сума по 4 це буде 5, додати 6, відняти 7 і відняти 8. Так, додати. Щоб вам було зрозуміло закономірність, я запишу ще одну групу по 4, яка йде далі за 8. Отже, там буде така група по 4. Тобто 9, додати 9, додати 10, відняти 11 і відняти 12. Є, додати. Ну і так далі. Додати. Ну і остання група по 4 записана тут на дошці. Записуємо 997, додати 998, відняти 999 і відняти 1000. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз у кожній з цих групі по 4 знайдемо суму. Ну, наприклад, дивіться, 1 відняти 3, це буде мінус 2. І 2 відняти 4 буде мінус 2. Мінус 2 додати мінус 2, це буде мінус 4. Тобто в першій сумі сума у нас буде мінус 4. В другій групі знову 5 відняти 7 це буде мінус 2. І 6 відняти 8 це буде мінус 2. Мінус 2 додати мінус 2 це буде мінус 4. Тобто в другій групі також буде, записуємо додати мінус 4. Додати. В третій групі, та, що в нас є, знову 9 відняти 11 це буде мінус 2, а 10 відняти 12 це також буде мінус 2. То мінус 2 додати мінус 2 знову буде мінус 4. Додати. Ну і так далі. Так. У будь-яких чотирьох таких послідовних числах, які тут записані, навіть в останньому, сума має бути мінус 4. Давайте перевіряємо, чи в останньому буде мінус 4. 997 відняти 999, це буде мінус 2 в сумі, а 998 мінус 1000 це також буде мінус 2. Мінус 2 додати мінус 2 це буде мінус 4. Тобто і остання сума в дужках, що ми розбили по 4, буде мінус 4.
І це дорівнює. А скільки є таких груп? Ми розбили групу по 4, а всього в нас чисел є від 1 до 1000, 1000 чисел. 1000 розділити на 4 – це буде 250. Тобто ми можемо записати, що таких доданків у нас є 250. Пишемо 250 доданків. Доданків. Є? Ну що ж, якщо у нас є 250 доданків по мінус 4, то чому дорівнює така сума? Потрібно мінус 4 помножити на 250, бо це означення добутку. І скільки у нас є однакових доданків, тобто ми записуємо мінус 4, що множиться на 250, і це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний, пишемо мінус, а в дужках записуємо 4, що множиться на 250, і це дорівнює мінус. 4 помножити на 25 – це 100, і 1 0, то це буде мінус 1000. Є? Ну що ж, ми тоді отримали, що сума усіх цих чисел буде дорівнювати мінус 1000. Записуємо відповідь. Отже, обчисли ми обчислили, сума у нас дорівнює мінус 1000. Ну що ж, ось така логічна задача на групування доданків. На цьому вправу завершено.